Вітаю, мене звати Чемерис Євген. Коли мова заходить про ігрові пристрої, то на столі у мене зазвичай з'являються високопродуктивні ноутбуки Legion, або ідеальні монітори Legion, або найзручніші аксесуари Legion. Минулого року цю лінійку ідеальності доповнив планшет Legion. Сьогодні поговоримо про наступне покоління кращих ігрових планшетів Legion Tab. Зустрічайте Legion Tab третього покоління. І давайте одразу перейдемо до п'яти основних фішок цього планшету. Екран вісім і вісім дюймів, два з половиною ка роздільна здатність у співвідношенні сторін шістнадцять до десяти. Розміри цього планшету практично ідеальні. ай пі ес-матриця дає до дев'ятисот ніт яскравості та частоту оновлення в сто шістдесят п'ять герц, чого абсолютно за очі вистачає як в іграх, так і при споживанні контенту. Ну і на завершення теми екрану покриття колірного простору ді сі ай пі три в дев'яносто вісім відсотків. Зображення краще, ніж у житті. Друге – це продуктивність. В цьому планшеті встановлений кращий процесор сьогодення – це Qualcomm Snapdragon вісім третього покоління. Це процесор з підтримкою штучного інтелекту. Цей процесор має пропускну здатність в двадцять терафлопс і підтримує роботу з надшвидкою оперативною пам'яттю ел пі ді ді ар п'ять ікс ємністю в дванадцять гігабайтів, а вбудованої пам'яті двісті п'ятдесят шість. Третє – це порти. Так як ми говоримо про планшет, то повнорозмірний ейч ді ем ай або DisplayPort, ну, в ньому точно не очікуєш. При цьому маємо два Type-C порти. Один High-Speed ю ес бі з підтримкою зарядки пристрою, підтримкою о ті джі та аудіо. Другий Type-C має все те саме, але ще й підтримку DisplayPort. Тобто, граючи в ігри на планшеті, можна одночасно виводити якісне зображення на великий зовнішній екран. І завершимо цю тему бездротовими технологіями. Планшет Legion Tab третього покоління підтримує Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять чотири. Четверте – це охолодження. І так, ви все правильно почули, охолодження в планшеті. Так як це бренд Legion, і неважливо, чи це буде ноутбук, чи це буде моноблок або планшет, все в ньому повинно бути продумано ідеально саме для найкращого ігрового процесу. Потужне залізо повинно охолоджуватися, а при цьому планшет не повинен збільшуватися в розмірах. Вага цього девайсу така сама, як у звичайних дев'ятидюймових планшетів – триста п'ятдесят грамів. Повертаємося до охолодження. Практично по всій площині задньої частини розмістилася легендарна система охолодження компанії Lenovo. Це Legion Cold Front. В порівнянні з попереднім поколінням вона збільшилася на чотирнадцять відсотків. П'яте – це акумулятор. І з вище Ви вже зрозуміли, що заряджати планшет можна з двох різних портів. Читаєте книжку, гортаєте соцмережі, зарядка ось таким чином. Граєте в ігри, тримаючи планшет горизонтально, вам в допомогу другий Type-C. Legion Tab має підтримку технології Quick Charge три нуль, а вбудований акумулятор ємністю шість тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер годин дає близько шістнадцяти робочих годин або трохи більше трьох годин в максимальних налаштуваннях в іграх. До речі, блок зарядний на шістдесят вісім ват в комплекті. Все, що планував розповісти, розповів. Давайте закінчувати. Компанія Lenovo почала свій шлях в цій індустрії ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. І за десять років кіберспортивний світ бачив багато. А тепер він отримав можливість насолоджуватися і мобільними іграми в найвищих налаштуваннях з найкращим задоволенням завдяки планшету Legion Tab.
Lenovo, Lenovo.